Родинний бізнес. На Прикарпатті двоє братів організували схему продажу наркотиків. Молодики збували заборонені речовини шляхом закладок. Їх викрили правоохоронці під час патрулювання у селі Вовчинець. Під час поверхневої перевірки в нагрудних сумках фігурантів виявили численні згортки із рослинною речовиною, зовні схожою на марихуану.
Загалом поліцейські виявили в обох зловмисників сто дев'яносто згортків із забороненою речовиною. Їх зловмисники зберігали з метою збуту. В мобільних телефонах фігурантів правоохоронці виявили телеграм-канал, в якому були зафіксовані місця розташування закладок. Усі речові докази слідчі направили на проведення експертизи. Правоохоронці з'ясували, що наркобізнес організували два рідні брати, мешканці Отинійської територіальної громади, двадцятирічний та дев'ятнадцятирічний правопорушники, раніше вони не судимі. Їх обох затримано в процесуальному порядку.
Зловмисникам уже оголосили про підозру. Невдовзі суд обере чоловікам запобіжний захід. Правоохоронці встановлюють інші злочинні зв'язки фігурантів, а також можливі канали придбання та розповсюдження наркотичних засобів.